Я дуже впевнений, що мало хто з міжгірців знає, що у нас в Буківці, в самому верхові, є такий чудовий, чудовий млин. Я був тут і зимою, літом ще не раз не був, думаю, треба обов'язково прийтися подивитися. Не знаю, хто власник того млинку, але він просто ідеальний. Дуже гарна місцина. Отак. Сотні років, сотні, сотні років тому наші предки в таких валилах мили гуні, дорожки, покрівці. А є такі ентузіасти, які ще й по сьогодні зберегли ту традицію. Опенячка тут. Віджили своє.
Що?
Ваня пожар.
Та це його голубки.
Ага, де тут баба жила?
Ну, я тільки. Ти ся родина баба. Та стара була туди.
Ну ти кра. А то на цьому місці була, да?
А це мене все мене сьогодні.
А це ваш син, так я поняв, да, зробив то?
А це мене що, в мене є два. Я один у пляжі, а тут там ще оселив, а це він ще холостий.
Слухайте, ну молодець. Що самі робили? Ще молодці, хлопці.
Ну і то він пішов, а, а знаєш, як розібрали мене, а дідо каже мені, ну я тут куму, я тут кросну. А він давай йому зайчик зробив пи.
Слухайте, ну молодці. О, як тут красиво.
Ну, а я собі тут чу, кросна.
А ви сяко, і я все якісь малесенькі міні. Що це за кроси такі маленькі?
Ну, ось ти видів, які у нас кросни. Ну, пак обони від, коли джеру ткати, або всякі гуні. Та то знаєте що? Та то вони ся є сісі, гезбоючи та має розширяє.
А, що не на то?
Ай, ну, ну, що? Туристи дивили та повішали.
Ну то красота, так як гарно.
Ай, нас фотографувалися в гунях. Ну, це все дві кажу, то треба було видіти, люди ступи були.
Слухайте, ну молодці хлопці, я...
А, всякі уйоші. Так це збув?
Слухайте, а це старе з яких років цей вуй?
Це, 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 я знаю, кілько може, може, може дев'яносто.
Ну все це, ну все таке, як у тому точно знімалися, як у кінах, не?
А я куди, ну, па куди у нас?
Так. І штани такі, ну штани, штани, таких я ще не видів штани.
Ну, хорошні всякі. Да-да. Хорошні, ну. Видите, то то все на це женське, а мужське.
Слухайте, ну хлопці, хлопці ваші молодці.
Так люди виживали, слухайте, па. Що у мене тут за ткання було? Майже Василь указав.
А це, це що було? Цей камінь?
А?
Цей камінь, що це було?
Ну, це це журнова млин. Ще одно сякое, та то то колесо крутило, а це за давний млин, це за з дерева дві.
Я так поняв, то він, да, був? А, та це ще, ще був у сімдесят п'ятому році, що він ще був, да?
Дерев'яний, ну. Та де не був. Десь то так і розбирали з собою. Розібрали, це, це вже сись колгоспний розібрали, або в людей був старий свій млин.
То так є темна фотографія дура така. Ну, то було із дерева, це розумієте. Ну, а Василь каже, Господи, пак той, як було сякое, я зроблю, бо дерев'я, або вони дали розібрати.
Ну, ну, ну.
Та з каменю зробив.
Молодець.
Ну, а от я собі зробив то то.
Там, там молодці вже хлопці.
Чуєте, а, а от то, то, та камін, я собі пак наклав вогня, та ще може мало не дітка. Ей, бо туристи приходять тоді, коли укажіть нам, яке це, да, пожалуйста.
Та де, та, та, то у райончику нема такого, я вам чесно повім. Взагалі нема.
Ні, ні, в районі ні, ну пак, просто він хоче ще запустити його, або ще всякий камінь. Десь у Берегові є в нас там Уйки Іван, та у нього був музей.
А щоб, що він хоче прямо так, щоб то і все.
Бо, ну, а як би то робило? Ну, а не є, не є камінь.
А що це з камінь? Типу він терти має щось чи що?
Ну, то правильно, він осяк дві один, осяк круті оба труд, ту зерно паде труд, і пак далі зерно опадає. Ну, то така система. Там засипаться горі, ну та я так.
І у вас все ще жінські майже якісь.
А то то вісімдесят п'ять років тому було.
А, мат, а що це ж?
Та давні, чого то таке, ну? Це дівончики ще давні, видите?
Я... А то все таке, якби...
Ну, ну пак так, а пак а що то то?
Кірзак.
Років вісімдесят п'ять рахуйте.
Та, молодці.
Ну.
Що таке?
Куди я прясти, пожалуйста, прясти, вовна, клубка, так.
Ну, у вас якось все таке мініатюрненько, вижу, файне, таке.
Маленько, ну. Це німецька, німецька куди я кажу, що німецька.
Яка куделька, га? Що, нім... що німецька може бути, видите, вона така мініатюрненька, файна ще.
Ай. Ай, ну така така є.
Ну теж стара вона має бути, стара.
Що, кажете, стара стара?
Стара, стара була.
Ну, найбільше щось.
Вже має така мало має різьблена, вона мініатюрна.
Я чую, що колись он такое має. Не має має Давидку. Ну, а я собі чую, що мало не ткати. Дорожку виткала.
Да, ну якщо він ще зробить, то буде то ще молодо, то взагалі то, то, та, ви що, то, то.
Та треба буде зробити, бо мололо, ну та віки камінь, ну треба нам ще один камінь.
Та йому, йому, йому треба що, що йому треба знайти такий то, да? Ще камінь такий.
Камінь ще один, ну. Або люди виділи, як се то мололо.
Конечно.
Так то можеш і розмолоти, як вже всяке це робиться, і то можеш, пожалуйста, молоти і все.
А то від то десь тут у всьому сама десь має молото, така кімнатка мала би, да?
Ну так так, він то, то, то що там, я, то, то треба зробити таке приспособлення, ковш, або засипати, бо зерно йшло, колесо крутило. А він то, то набрав всякі тут речі, каже, музей.
Да. Слухайте, ну штани це. І це все з вовни, да?
Ну а й вітка, то ся ткало, то ступи були, то, то, то ся било полотно, а я.
Та з тим ще треба робота була.
А це все теж, ну пак то люди як чимся було давно, як одівати? А ну подумай.
Це, це таке, як усе по фотографіях старих, точно всі сілі, да?
Ну, а все все старе, а всьому вже і роки рочизні, слухайте, дивіться, ну просто дивіться, у нас валило, там мечене, ну там все його провалювати, воно мені би сімело, то шість.
Ну.
Ну, у нас усі речі ся валяють кожен рік, всякі вовняні. Є дорожка, у нас є джерели коцовані. Слухай.
Ну ви сяк мечете, вони там все просто, і скільки сяк крутять сяк?
Да, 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 і далі висиха на сонці, і далі складуємо, які це не користує. Отакі джерели, ну то то старі давні.
Та що в кожному як то ся крутить там, як се запускає тут?
Слухайте, я вам кажу, і коло колеса все про...
Бо я все, я все всю комнатку хотів попаде, все через...
І коло... Да.
А чи ви де так не
Я, якщо знаєте, і був Іванина Василь... учителя Іванина Васильовича, син. Математика колись учив, аж ви знали, десь. Він, він у Репинному вчив і такими.
Я сьогодні мало ходила там. А, я... Я, та я у лікарню робила.
Да.
Медсестру у хірургії. Та я мене ще я знаю.
Чекайте, та він прямо тут десь і стояв, да? Тут, бо це похоже навіть на нього та місце, ні? Це сіслин.
Я пак все, воно все тут стояв.
А, а сись, слухайте, а сись, сись путік маленький, він десь окремо там іде?
Ні, там ще вода роздвоїть.
Ага, роздвоїться, так.
А, та де?
Все.
Та листя вже падає.
А, то ви просто перекладаєте той, і це вже пішла вода.
Ну, а я голов закривай. А, і там, ну, вона мала тепер кусок, і мені, і мені до того не йде. Он де видно, замулила мене.
І все, і то вже пішло валило, да?
Да, да. То вже там, ну, вона коли повноводна, вона мала мало бути, бо, слухайте, та то так страшно се валять. І що великої вивалимо, все, все, все. Одіяла, що лиш хочеш.
Я з того боку вижать.
А це все йде один на камінь, дивись.
А це вже на великое, це на...
Там де на колесо йде.
Ага, це то, що має молоти, якщо б робив млин, то воно б мололо млин, да?
Да. Ну, бо колесо крутило, ну а як?
А ну йду туди вниз подивлю.
Я тоді тут долі, там де ти там коло банкова.
Клас. І все, і от пішло колесо. І таким чином приводився механізм там каміння і... Да.